Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В четвертій ранку у бухті Севастополя пролунали хлопки. Перед цим стало відомо, що Росія завела до Севастополя фрегат «Адмірал Макаров» на обслуговування, мабуть, уже після хлопків і останнє. В той же час в Одеській області ситуація стабільна і контрольована, але враховуючи, що до угрупування в Чорному морі із семи великих десантних кораблів та двох ракетних із Севастополя висунувся один із новітніх кораблів Чорноморського флоту «Адмірал Макаров», слід враховувати, що вірогідність ракетних ударів ще підвищується, зазначили у командуванні. Командир фрегата – уродженець України Григорій Брієв, який служив у Зе Ес У, але зрадив присязі дві тисячі чотирнадцятого року, коли Р Ф окупувала Крим і розпочала збройну агресію на сході України. Фрегат оснащено двадцятьма чотирма зенітними ракетними комплексами середньої дальності «Бук» та вісьмома крилатими ракетами «Калібр», писав Форбс. За інформацією видання, після потоплення Україною флагмана Чорноморського флоту Р Ф ракетного крейсера «Москва» у Р Ф залишилося всього три великі кораблі, найкращим із яких є «Адмірал Макаров», долучений до складу військово-морського флоту Росії дві тисячі сімнадцятого року. В той же час прямо зараз Україна завдяки морським дронам та ракетам «Гарпун» отримала серйозну перевагу в Чорному морі і може створювати загрозу для кораблів Чорноморського флоту Росії. На запитання, чи можуть морські дрони знищити Чорноморський флот Російської Федерації, експерт відповів: однозначно можуть. Давайте розкладемо це питання як мінімум на дві частини, бо не дронами єдиними. Насправді спарена потужність полягає в ракетному паритеті. Ми вже отримали від союзників ракети ей джі ем вісімдесят чотири «Гарпун» із дальністю ураження цілей від дев'яноста до трьохсот п'ятнадцяти кілометрів. А отже, ракетний паритет у північно-західній частині Чорного моря однозначно вже на нашу користь, і про ніякі військові десанти, на мій погляд, не може йтися. Характеризуючи морські дрони, Черник вказав на два важливі моменти. До чотирьохсот кілометрів дії – це дуже багато, і найголовніше – важка бойова частина у межах двохсот шістдесяти кілограмів. Плюс, якщо врахувати, що вони невеликі, непомітні, дуже маневрові, то ці рештки Чорноморського флоту стають під загрозу, в першу чергу великі кораблі класу, фрегат і корвети. На його думку, Чорноморський флот Р Ф вже давно не є паритетною силою в Чорному морі. Правда, вони ще мають доволі непоганий потенціал в частині малих ракетних катерів класу «Каракурт», там до восьми калібрів, і найнебезпечніший апарат, який залишається на цю хвилину, це підводні човни класу «Варшав'янка». Їх є щонайменше чотири, і вони можуть запускати ракети «Калібр» з підводного положення. Але на цю хвилину загальна філософія паритету однозначно на нашому боці, розповів Черник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.